Взагалі, все життя семінарійне є приготуванням до євхаристійного життя. А стосовно конгресу, семінаристи мали щоденні молитви, адорації, читалися проповіді, тобто брали участь в цих приготуваннях, так як вся церква, до речі, кров здавали семінаристи, так. Таке було особистими такими молитвами, адораціями, гарними відправами Євхаристії, такими гідними сповідями. Так готувалися. Для мене особисто цей конгрес знаком зрілості католицької церкви на Україні. Брав участь в Євхаристійному конгресі в Вроцлаві, в Польщі в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Були ще з семінаристами на другому році семінарії, я був сам зі своїми співбратами. І тоді пережили, власне, вперше цю подію за кордоном, побачили, як це виглядає. Побачили зрілість польської церкви, зрілість того, що людей, як вони моляться, приготування, це організація дуже велика. І для мене це є знак, що українська церква вже є сформована, є зріла, що ми як спільнота маємо можливість, маємо духа показати свою сердечну прив'язаність до Ісуса в Євхаристії, свою особливу пошану, можемо спільно разом святкувати Євхаристію, власне, от навіть в формі Конгресу, коли всі наші сердечні відрухи, всі наші сили нашого розума, нашої душі, так як Ісус в заповіді любові це заповів, ми можемо скерувати на євхаристичну присутність Ісуса. Це велике щастя. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь.